Привіт, друзі! З вами Антон Феррум. В цьому випуску у нас буде ремонт гібридного Mitsubishi Outlander. В цьому випуску я вам розповім, скільки ж став Chrysler 200, там такий мінус, там попандос такий дуже жорсткий. Також я розкажу, по чому ми вже купили запчастини. Ну, друзі, буде дуже цікаво, не переключайтеся. А наразі їду на СТОшку, там вже підняли нашого Аутлендера. В нього є такий косяк. Піддон мотора тріснув. Треба його міняти. І запчастини вже приїхали. Будемо їхати на СТОшечку. От така, друзі, в нас несмачна погода. Сьогодні п'ятниця, вечір. А я дуже полюбляю з друзями в п'ятницю вечір грати у великий теніс. Але сьогодні теніс відміняється, тож така ситуація. Чекав так на цю п'ятницю, думаю, зараз теніс, а після тенісу завжди в нас такий шашличок. І все мало б бути радужно. Але друзі сьогодні будуть, шашличок теж буде, але без великого тенісу. Вже під'їжджаємо на СТОшечку. Так, ось він, друзі, поддон мотора. Давайте зараз спробую вам показати. Бачите, яке пошкодження має. Я так думаю, що шрус, зламаний шрус, його і пошкодив. І до того ж з нього текло масло. Прямо тут текло. Тобто треба міняти. Така в нас краса.
Таке мастило.
Мастило таке чорненьке. А що взагалі тут мало було більше масла чи менше?
Ні, масло злилось.
Масло вже все злило. То все залишки.
Оце показатель момент який, що все масло никогда не сливается. Всегда остается какая-то часть, потому что где пробка, вот она, где уровень.
Угу. Завжди якась частинка залишається. А ну кажіть, скільки ви заробляєте оце на цьому, що масло зливаєте, а потім комусь продаєте? Секрет. Коротше, друзі, я тут трішечки дізнав інформацію, дізнався. Я хотів там пиво предложити чи що, а вони самі все розповіли. Мені дуже цікаво, куди ж ця отработка йде і скільки за неї просять. От дивіться, там ззаді бочечки такі стоять. За бочку від 1000 до 1600 гривень, в залежності від сезону, від потреби і так далі. То хлопці раніше продавали, а зараз у нас серпень.
І ми не знаємо, чого чекати на цю зиму. Щось всі так, зима буде важка, то всі так нікому нічого не продають. Може бути варіант опалення саме на цьому відпрацьованому мастилі. Отже, друзі, зараз вже там процес іде. Купили ми новий піддон. Купили за 50 баксів. Зараз будемо ставити, а також купили мастило. Мастило обирали. Там 0В20, якщо 0В20, ось є, маємо такі баночки. І дивіться, обрали з власника мотюль, саме мотюль. І якщо бачите, тут написано гібрид. Саме для гібриду і по віну то б'ється масло номер 1. Отже, вирішили брати отаке мастило, а також новий піддон, а також саме мастило фільтра, ну, як по стандарту. Фільтр масляний, фільтр в салон, фільтр повітряний, ну, щоб все було добре. А от у коробку ми подивимося, що там з маслом, якого воно кольору, який рівень. Це обов'язково дивимося. Якщо масло нам подобається за кольором, то ми його поки залишаємо. А так взагалі все узгоджую, як завжди, з клієнтом, що ми замінюємо, що не замінюємо. Ну, тут така вимушена була ситуація.
Там подивитися не могу, у меня тут оба подъемника были заняты.
Тому так. Я вже чекаю, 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 дуже чекаю на те, щоб сісти за кермо цього красавчика.
О, увы.
Друзі, ну диски взагалі бомбей.
Занято, а так что на ней подивитися?
Сісти, проїхатись. Дуже хочу подивитись, що там буде з розходом палива. Дуже хочу відчути ці всі почуття саме на цьому гібриді. Мені дуже цікавий гібридний автомобіль і насправді собі дуже хочу щось таке, щоб воно ще заряджалося.
Everything I wanted. But when I wake up, I see.
Сзади возьми меня.
Так, новий поддон на місці.
Да.
Супер. Для чого ж поддон? Ану, вкратце.
Представьте собі ємність з мастилом, коли масло стікає, коли ви заглушили двигун.
Масло стекло в поддон, потім насос починає його, коли забили мотор, насос починає його качати.
Да, звідси вони забирають через маслоприйомник, маслонасос, потім у фільтр. З фільтру вже канали високого тиску на клінвал, далі канал на ГБЦ, там же розпредвали і прочі, вся ця історія. І потім є з самого верху зливний канал, коли воно і потрапляє. І масло постійно циркулює туди-сюди, то він ніколи не буває пустим, порожнім. Точніше, порожнім. Моя українська це таке. Да.
У всіх така.
Большие.
Так що, друзі, то була хвилинка навчання. Тому ви думаєте, що я там дуже глибоко розбираюся в моторах. От так же само замінюю деталі, купую і вже потрошку розбираюся все більше і більше. Тому, коли я пару років тому питав там у хлопців, які не ремонтують, а так от привозять машини, то вони там, о, там треба підрамник, там то, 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 то я ще тоді так не знав, як знаю зараз. А так з кожною новою запчастиною все більше і більше пізнаєш. Так що будете зі мною на моєму каналі, буду частіше вам такі хвилинки навчання робити.
Сзади.
Камера, мотор, поїхали. Так, де в нас... Ой, щось впало, нічого страшного.
Щось впало.
Де в нас передній і задній електромотори? А ну, хлопці. Оце коробка.
Внутри коробки передач.
Вона планетарна, тобто вона розрахована і на ДВС.
Це на самом деле стандартний гідротрансформатор, але в ньому є электродвигатель, который приводится от гибридной установки, когда мотор заглушен.
Так.
Он заявляется...
Тобто в самій коробці стоїть електромотор на передню вісь.
Да. Он заявляется и стартером данного автомобиля. У этой машины нет традиционного стартера, как у всех. А на задний привод, соответственно, он стоит сзади, на задней оси.
Покажи.
По всему днищу это блок батарей.
Батарейка в нас.
И вот смотри, стандартный редуктор.
Ага.
А вот эта вот огромная штука с охлаждением, это как раз-таки электродвигатель.
Ага.
Почему у него два контура охлаждения?
Такий величенький, величенький. І, до речі, для тих людей, хто питає, де тут запаска, нема тут запаски. Так що, якщо хочете газ ставити, то тут треба балон прямо в багажник тулить. Нема тут ніякої запаски. І...
А еще, ну, здесь огромный успех в чем это конкретно этой машины? Все ауты обычно, те, которые на пхевах, их грузят неправильно, вилами повреждают вот этот порох.
Угу.
Туда попадает со временем влага, и батарея контролирует свое состояние и падает в аварию, видит конденсат. И люди думают, а чего она не едет?
Ну, це ж чому, коли возиш електромобілі і гібриди, це є такий момент. Але, ну, падає в помилку, але можна все зробити, все витягти. Але тут, бачите, як все красиво. Так, друзі, герметик має висохнути. Висохнути до завтра. Тобто ми зараз його залишаємо. Зараз ще замінимо повітряний і салонний фільтри і залишаємо його до завтра. Завтра заливаємо мастило. Бо так правильно, так би мовити, по феншую. Тому така ситуація. 15 хвилин і їду на шашличок.
Он сверху, да, это распределенный охлаждение.
Иди сюда, отсюда тебе видно будет.
Да, аккуратно, там есть пачка. Вот заглянь туда. Видишь? Отсюда, с моей стороны, оттуда вот так вот сверху кинь взгляд. Ну, если или засунь камеру.
Вот, так.
Вон впускной коллектор и самая обыкновенная форсунка.
Самий звичайний розподілений вприск.
Да, это распределенный
Тобто звичайний MPI-ний мотор. Газ четвертого покоління, недорогий, без проблем сюди ставиться. Є лише два питання з приводу того, що взагалі чи треба, чи не треба. По-перше, балон газовий буде займати певне місце в багажнику. І дуже велике місце, я вам так скажу. 30-40% багажника буде зайнято, то по-перше. По-друге, це гібрид, він має потребляти небагато палива. Отже, коли відіб'ється вартість цієї установки, невідомо. Але з приводу, скільки ж він їсть палива, я буду окремо тестувати. Чому так детально відповідаю на це питання? Бо було декілька питань до мене у попередньому ролику. Приділи, будь ласка, цьому особливу увагу, чи можна поставити газ. Я думаю, газ можна ставити, коли ви розумієте, що ви будете накатувати по 50 плюс тисяч кілометрів на рік. Тоді це буде більш-менш якось. А так, взагалі-то така ситуація. Дволітровий мотор з розподіленим вприском. Зрозуміли? Поїхали далі. Так, друзі. Розраховуємось. Где у вас здесь бухгалтерія? Ой, вибачте, треба українською. Де у вас тут бухгалтер?
Це бухгалтер.
Так, дивіться, хлопці, даю вам гроші за ремонт.
100 тисяч мільйонів.
А це, будь ласка, так, це мені документи на цю машину. А це, будь ласка, порахуйте і передайте пану Микиті за запчастини.
Пан Микита. Добре. Це зробимо в чистому виді.
Поки Андрюха рахує, я вам скажу.
Да, все верно.
Мастила, фільтра, піддон, робота. Ровно 150 баксів це все стало.
You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now.
Так, друзі, герметик вже висох, пройшли сутки. Зараз їду туди в бокс, заливаємо масло в мотор, замінюємо вже фільтри всі, і я забираю Аутлендера. А паралельно власник знайшов, значить, зарядний пристрій, якийсь там нестандартний, який там і по Wi-Fi підключається, і там і взагалі може, я не знаю, напевно, і сніданки готувати. 11 тисяч гривень, це на сьогодні 275 доларів. От, дуже хочу забрати цього Аутлендера і потестити це новий зарядний пристрій, бо рідного зарядного пристрою не було. Чи хтось стирив, чи я не знаю. Ну, коротше, отакі плани. Сьогодні субота. Їду забирати Аутлендера.
Раз, два, три. Попав! Ой, треба ж українською мовою. Влучив! <laughs>
You're mine, mine, mine. It's right, right, right. It's right, right, right. Right now.
Так, масло в нас на мінімумі. Додаємо якраз літрушечку і буде добре.
Come to you, come to you.
Зняти. У мене поки роздуплися.
У нас тут ще блогери з'явилися.
Це по роботі треба.
По роботі?
Да.
Я лью специально медленно.
Ну, якщо по роботі, то треба.
Та все нормально.
Все, давайте, хороший, надо проверить.
Так, ну що, друзі, сідаємо. Оп! Оп! Електро. Де наш електропривід? Трішечки рухаємо. Ключик у нас вставляється сюди. Треба замінити батарейку. Ну що, пуск. Все, друзі. То, що називається, машина запустилась. Не завелася, а запустилась. Маємо такий чудернацький джойстик. Драйв. Так, отут бачимо, що воно. Так, в нас малює, що низький тиск в шинах. На початку, ага, ну як завжди, музика заграла і навіть даже якийсь бас присутній. Це дуже приємно. Що я хочу? Я хочу хоч подивитись, що тут є. Operation Sound. Яскравість, звук. Ну це таке собі, це таке. Добре, я сюди хочу, щоб були якісь Цельсії, бо наразі Фаренгейти, чи це робиться, чи це не робиться, буду розбиратись. Але, друзі, цей джойстик, його, ну от тут видно, як воно все працює. На драйв. І поїхали. Хто не їздив, той, тому хочу сказати, це нібито ти водій тролейбуса. Так тихесенько і поїхали, поїхали. Їдемо без двигуна. Чисто на електротязі, чисто на електромоторах. Ага, каже, пристегнись. Слухайте, ну прикольно, прикольно. Сів, до речі, дуже комфортно. Сидіння трішечки жорсткуваті. Дивіться, скільки в мене тут всього-всього. Всі запчастини для цього ауто всі тут. Тут ще на передньому сидінні.
Ну зараз, зараз, я майже вже приїхав, не кричи, мені невдобно, я знімаю. <laughs> Друзі, ну що? Мені подобається. Мені подобається, вдобно, і я кайфую від цього, коли тачка їде тут максимально тихо. Кайфове те відчуття, коли машина була не на ходу, і тут ось вони, ось для чого я став автоблогером. Дуже люблю я ці моменти, коли відчуваєш тачку, якась новенька тачка під тобою, то дуже круто. Так, друзі, ось саме так виглядає $275, які йдуть з таким блоком. Будемо зараз пробувати тестувати. Інструкція йде. Що це, українського виробника? Чи ні? Руководство пользователя. Сподіваюсь, не орківська штука. Так, друзі, бачите, цілий дисплей засвітився.
А что там сбоку показывает?
Так, пробуємо. Ану.
Нет, так кнопочка, если нажимать.
Кнопочка. Кнопочка, кнопочка, так. 3,2 вольта. Раз нажали, і що? Нічого не... Ні, натискаю. А ось тут дивіться щось А, Т, Е, М, таймер, менюшка. System Settings. Ну, хай поки на цьому. Пробуємо. Так. Щось там щелкає. 8 амперів показує. Було 0? 0, 0,6 кВт. Ну, то якби пошло работать. Працює. Статус good. На приборці бачимо, що половина батарейки. Ось так краще, так, половинка. І тут знайшли меню. В меню показується, що половина батарейки. Поки так.
Їду, друзі, на рихтовочку. Відганяю аута до майстра мого, який зробить з нього вже цукерочку, а потім на малярочку. Після рихтовочки обов'язково на розвал. Дивіться, як руль стоїть, а їдемо рівно. Ось мій Крайслер червоненький. Приїхали. Хлопці зразу дивляться. Цікава нова машина, що будемо робити. Тут так, тут так. Зразу домовляємося, що найперше, що друге. Розставляємо пріоритети. І далі в бій. Друзі, в мене новий день. Я тут з пошти забрав посилочку. Зараз однією рукою дуже важко. А? Дивіться, що я собі купив. В одному з останніх роликів, коли ми забирали Outlander, витягали з того боксу, я там прикріпив був свою GoPro-шку до скла, і в мене щось трапилось, і присоска з GoPro-шкою впала вниз на пол, з GoPro-шкою все добре, але присоску роздавив Outlander. Друзі, купив отаку гарну присоску. Дивіться, яка велика, 9 сантиметрів. Має бути все добре. 300, щось там 304 гривни з доставкою вона мені коштувала. Зразу з усіма додатковими кріпежами для GoPro. Так що з таким кріпежем я тепер буду не боятися кріпити і навіть на зовнішню часть автівки. Гарний кріпежик. Буду тестувати трішки пізніше. А ще в мене сьогодні така визначна дата, в мене 12 тисяч підписників на каналі. Але я думаю, то ж не кінець. Вам дуже дякую, що підписалися. Ті, хто не підписані, прямо зараз тисніть підписатися, підтримайте мене. І я буду вам за це дуже вдячний і буду віддавати вам свою вдяку гарним, правильним контентом. Так, ось наш міцик. Дивіться, друзі, яка краса. І крило вже стало. Супер. Тут щось мені не подобається. Будемо ще працювати з цим. І тут трішечки треба по зазорах попрацювати. Двер не в зазорі, да? Я дивлюсь, що тут трошечки не зайшло. Зазори ми ще не працювали?
Ще трішечки треба. Нова фара. Фару підключали? Все добре, все світить. Бомба. І бачок поставили на місце. Супер. Важко було зібрати його, бо він тут з деяких частин складається. Ну, дивлюсь, що все воду налили, все супер, так? Бомба. Що, коли будемо накидувати бампер? І тут краса. Маємо таку рідну накладку, а на ту сторону купив отаку. Бачите, якась така тут частинка трішечки інша. Зараз будемо вирішувати з власником, чи повертати цю накладку, чи купувати і на ліву сторону таку саму. Вони трішечки інші, і коли я купував, то інших і не бачив, і не було.
Крепление, там гоп чуть-чуть не подходит. Я взял, оп, болт закрутил, там рукой это класс, пальцем нажал, все крепление уже.
Хлопці кажуть, що таке все таке желейне, желейне таке воно. Не досить так воно все якесь ходить, і каже, це все закріплено, все як треба. Ну, є таке у Mitsubishi, я вам колись душу і залью і по поводу цих ручок, і по поводу того всього, що мені тут не подобається. Але в цілому тачка гарна. Правильно? Тачка хороша. Так, друзі, ставимо бампер. Дивіться, яка вже краса, га? Все, можна їхати, да? <laughs> Цей бампер оригінал, але він був з омивайками. І якщо з омивайками, то і бачок має два насоси, один насос на омивайку. Так, оце треба щось подивитися. Так взагалі-то.
По-моему, защелкал.
А так взагалі-то дивись. І тут начебто защолкнулось все.
Да, все.
Треба маляру сказати, щоб цей куточок так гарно попрацював над ним. Супер, друзі. Все, хвилиночка, і тачка майже готова.
Ага.
Ця решітка, бач, вона тут така зацарапана. Вирішили з власником, будемо робити тюнінг. Зробимо тут повністю чорну решітку в глянець оцю. Зробимо нижню губу в глянець. І докупимо задній спойлер і кришу затягнемо в чорний колір. І буде такий тюнінг-варіант.
Все, друзі, домовилися, завтра забираю Джорніка і буду вести його спочатку на вм'ятини, хочу забрати, а потім на малярочку. Але дивіться, дивіться, яка вже краса. Супер. Ну і, друзі, по Крайслеру. По Крайслеру у нас задня панель вже майже на своєму місці. Залишилося ще деякі деталі. З огляду на те, яке це воно було, то зараз тут вже конфетка. Цукерочка, да? Цукерочка. <laughs> Ну і, друзі, з приводу цього Крайслера. Ситуація наступна. Я вам не розповідав, що, скільки, куди. Крайслер 200 з мотором 3.6, точно такий же, як в мене на Джорніку. О, 283 на Джорніку, а тут трішечки більше. Але передній привод, максимальна комплектація, але без панорами. Тобто тут багато всяких допів і так далі. 35 тисяч миль пробіг має ця автівочка, але це такий собі неприємний попандосик. Чому? Тому що вона не попала під безкоштовне розмитнення, це перше. Друге. Логістика досить здорожчала з урахуванням того, що були казуси в портах, і там дуже багато вона йшла через Румунію, 2 місяці в порту стояла, там демереджу нарахували. Ну, тобто там. Отже, зараз, Крайслер, куплений він за 3150 доларів в Штатах, куплений він у січні. От, і став він от зараз, без урахування тих запчастин, що куплені на нього, він став 13 879. А планувалося, що він був би на 3202 долари менше, якби була у нас мирна ситуація, не було б війни, і він би через Одесу прийшов би на 3200, людина б заплатила б менше грошей. Тому, на жаль, така ситуація, але Chrysler 200 це, ну, не сказати, що це досить популярна автівка, а з урахуванням того, що це 3.6 та ще й в такій комплектації, то це ексклюзив. Тобто я б сказав би так, що людина він стане по ціні ринку, але на цю тачку можна диктувати свою ціну, бо маленький пробіг, мотор, комплектація, там все внутри супер. Давайте зараз ще покажу. Дивіться, яка краса в нас тут. Тут просто, бо я такого ще не бачив. А в наступному випуску ми будемо далі рихтувати, будемо ще закупляти запчастини. Я розповім, що куплено на цей Chrysler, які ціни. Також ми будемо відганяти міцик і на розвал, і на малярку. Буде багато різних автомобільних і не тільки пригод, а також ще жду Хонду з Польщі. Буде цікаво, друзі, не перемикайтесь, кожен четвер новий випуск. З вами був Антон Феррум. До зустрічі. З тебе підписка, лайк і не забудь натиснути колокольчик. Дзвіночок, дзвіночок, так. Обійняв вас. Па-па.